Є знижки на Linex Forte п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Моторикс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Так, друзі, ну а зараз до історії, на яку ми натрапили в Тіктоці, і насправді вона також набрала величезну кількість переглядів. Мова йде про скандал з однією приватною клінікою. Дівчина звернулася за лікуванням, їй поставили неправильний діагноз, і я, ну, начебто це все було для того, щоб виманити з неї гроші. Коли вона виклала це відео в Тіктоці, воно, по-перше, набрало, я ж кажу, сімсот тисяч переглядів, а по-друге, величезну кількість таких самих коментарів вже від інших дописувачів, які поскаржилися саме на цю клініку. Ну от ми вирішили розібратися взагалі в цій ситуації, зв'язатися і з дівчиною, і безпосередньо з лікарнею, щоб зрозуміти, що там відбувається. Подивіться, будь ласка.
У приватній клініці встановлюють неправильний діагноз.
Вона дивиться аналізи і починає казати дуже страшні такі речі.
Скільки коштує одужання?
Це лікувати не потрібно, вас розводять на гроші.
Що кажуть лікарі та що дійсно сталося в приватній клініці в Харкові?
Прошу вжити заходів.
Це Ганна з Харкова. Кожні півроку вона перевіряє своє жіноче здоров'я та ходить до свого гінеколога. Так сталося і цього разу.
Тут вона мені каже, що типу, давай здамо щось на інфекцію, перевіримо. Я кажу, окей, добре, давайте, чого ні. Я здала, прийшла з аналізами, і вона каже, то йди до інфекціоніста.
Гінеколог Ганни працює в приватній клініці, власниця якої є Валентина, і є інфекціоністом. Консультація коштувала півтори тисячі гривень.
Я приходжу на консультацію, вона дивиться аналізи і починає казати дуже страшні такі речі, що у вас інфекція, у вас токсоплазмоз, його треба лікувати. У нас в Україні таких ліків немає, вони лікуються антималарійними ліками, але треба додаткові ще аналізи.
Ганна розповідає, що після консультації була налякана та зробила в цій клініці всі аналізи, які від неї вимагали лікарі. Лише після того, як отримала результати, зрозуміла, що здала те саме, що і до цього, але за додаткові десять тисяч гривень. Тоді дівчина вирішила звернутися за консультацією до іншого інфекціоніста.
Він все подивився і сказав, що тобі нічого лікувати. В мене є вже антитіла на токсоплазмоз. Коли в тебе є антитіла, ну, лікувати нічого. Організм вже випрацював.
Євген – лікар-інфекціоніст, до якого звернулась Ганна, розповідає, що в приватній клініці дівчині дійсно призначили правильне лікування токсоплазмозу. Однак Ганні воно було просто не потрібне.
Вона призначила препарати людині, яка не потребувала лікування взагалі, тому що не існує ефективного лікування е, токсоплазмозу в латентній фазі. Його немає.
Ми не можемо знищити цисти.
Сама ж дівчина вирішила своїм досвідом поділитися в соцмережах, після чого отримала десятки коментарів від людей, які потрапили у такі самі ситуації. І деякі навіть в цій самій лікарні. Це Марина. Ім'я дівчина попросила змінити. Розповідає, що звернулася в цю приватну клініку до того ж інфекціоніста, що й Ганна, пару місяців тому зі скаргами на стан здоров'я.
Вона, вислухавши мене, сказала, що я би хотіла, щоб вас подивився наш кардіолог, і я б хотіла, щоб ви здали там такі-то, такі-то аналізи. Я здала там і зразу прибігла до неї, виписує мені багато різних ліків, капельниці і тощо. Вона мені каже, що але майте на увазі, що якщо ви будете лікуватись десь, то я не несу за це відповідальність.
Марина розповідає, коли лікарка побачила аналізи, поставила їй діагноз «гострий хламідіоз» та призначила лікування. Однак дівчина вирішила проконсультуватися додатково в іншого лікаря.
Дивлячись на ці всі аналізи, вона сказала, що це лікувати не потрібно, що вас розводять на гроші. Тобто там призначення таке, там було два чи три антибіотики, там жорстко, дуже жорстко. І я не знаю, як би я себе відчувала, якби я це все зробила.
Ми вирішили написати лікарці Валентині напряму та запитати про непорозуміння з пацієнткою Ганною. Однак жінка надавати коментарі відмовилась, надіслала лише повідомлення.
Жодних коментарів я давати не буду через те, що це порушення лікарської таємниці. Пацієнтка була на консультації, враховуючи її величезні проблеми зі здоров'ям, їй було призначене лікування. Мій адвокат готує позов до суду, і я б не стала на вашому місці в це втручатися.
На думку юристки Юлії Дусь, наразі пацієнтам треба досконало розібратись, що стало підставою призначення такого лікування.
Якщо гіпотетично допустити, що є пацієнтки, які вбачають, що якийсь медичний заклад шляхом постановки неіснуючих діагнозів, призначення, неісну... призначення лікування а, тих захворювань, яких в дійсності у цих пацієнтів немає, виключно з метою а, наживи, да, з метою отримання матеріального збагачення, щоб вони гроші свої приносили, то це вже є кримінально карним діянням.
Аби встановити це непорозуміння між лікарем та пацієнтами або некомпетентність медика, юристка радить звертатися до Департаменту охорони здоров'я.
Для проведення і призначення клініко-експертної комісії. Зазначайте, що вам було, от ви звертались, ви пройшли ось те-то, те-то, встановили такий-то діагноз, план лікування, повторно звернулись за другою думкою, яка це спростувала. Прошу вжити заходів і перевірити, а як надається якість надання медичної допомоги в такому-то, такому-то медичному закладі.
Якщо пацієнтам, на їхню думку, призначили непотрібне або неправильне лікування, яке нашкодило або могло нашкодити здоров'ю, вони можуть претендувати на компенсацію. Тому юристка радить, якщо ви не впевнені в своєму діагнозі, завжди звертайтеся ще до одного спеціаліста за альтернативною думкою.
Неля, я знаю, як ти, але я теж стикався в приватній клініці колись дуже давно. Я приходжу і, знаєш, я розумію просто в якийсь момент, що я найнещасніша і найхворобливіша людина на планеті. Просто, правда.
Бо тобі навстановлювали купу діагнозів, так?
Ну, знаєш, воно наче нічого не постановлювали, але мені таку купу аналізів треба здати, що я в кіно таке бачив, що тільки коли людина помирає, стільки здають.
Ну, це коштує величезних грошей, друзі.
Ну, і я такий думаю, ого.
Насправді, і довести медичну помилку також дуже важко. А в плані з аналізами, от як в даному випадку, це вже через певний термін, який пройшов.
Дуже, практично неможливо.
І більш того, якщо лікарка сама, виявляється, буде тепер позиватися до тих, хто скаржиться на неї. Я не знаю, чим закінчиться ця історія, але дуже важко насправді довести медичну помилку.
Тут, знаєш, один лікар, до речі, який приходив у нас колись дуже давно в гості, сказав класну штуку. У нас лікарів не вчили комунікувати. Ну, тобто, правила комунікації, вони не викладаються в медичному університеті. А це найголовніше. От дивіться, якщо лікар не вміє комунікувати, то, в принципі, байдуже, який він вже лікар. Ну, якщо він не встановить анамнез нормально, а це комунікація з пацієнтом, не пояснить діагноз, це теж комунікація, то вже плювати, який він лікар.
Потім не пояснить, що з цим робити.
Ну, тобто він не допоможе, він не зрозуміє і не допоможе. Так я на комунікацію дуже-дуже дивлюсь. Якщо...
Як, бо як мінімум ти вийдеш наляканий, а як максимум ще й з пустим гаманцем.
Абсолютно. Якщо лікар намагається зрозуміти психологію людини, він розуміє, що, наприклад, людина радикально не змінить свій е, стиль життя. Ну, не змінить. Ну, так буває. От. І ти розумієш, що людина по-людськи ставиться до тебе як лікар. Все, для мене це сигнал. Для сигнал, що хороший лікар. От. А якщо починається це все, знаєш, то все, я біжу.
Давайте так, якщо ви стикалися з подібними історіями, і неважливо, чи це приватна лікарня, чи це держустанова, так, напишіть нам, будь ласка, в коментарях.